Слава Ісусу Христу, дорога церква! Радий бути в Домі Божому, роздумувати над Словом Божим. І ми сьогодні згадаємо ще одну подію. Це є Стрітення Господнє. І давайте ми з вами прочитаємо, порозважаємо над цим місцем Писання. Це є другий розділ Євангелія від Луки. Я зачитаю з 25 вірша. «І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб на нього вчинити за звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед лицем, перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». І дивувалися батько його і мати тим, що про нього було розповіджене. І Семен їх поблагословив та прорік до Марії, його матері: «Ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання. І меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох». Людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. Я хотів би знову-таки звернути нашу увагу саме на цей вірш, на ці слова, що потіхи чекав для Ізраїля. Знаєте, коли роздумуєш, написано в Слові Божому, дається характеристика Божим слугам, то завжди є ці слова «праведна і благочестива людина». Але є ще щось таке особисте.
що відноситься суто до цієї людини. І якщо ми читаємо про Іова, муж праведний, благочестивий, а третє що? Він віддалявся від зла. Постійно віддалявся від зла. Про Корнілія так само написано: муж праведний, благочестивий. Але що він робив? Творив багато милостині. Особиста черта Семена – це є те, що він чекав потіхи для всього Ізраїля. І його очікування оправдалися. І ми читаємо, що Дух Святий, він прорік, що ти побачиш. Побачиш. Побачиш, як народ буде потішений. І що він побачив? Він побачив самого Ісуса Христа. В самому Ісусі Христі є потішення для всього людства, не тільки для Ізраїля. І коли він побачив це дитя, він сказав такі слова: «Бо бачили очі мої спасіння Твоє. Бачили очі мої Твоє спасіння і Твоє потішення». І знову таки моє питання одне. В чому ця потіха? В чому ця потіха для Ізраїля? Вони так само перебували в стані війни, окупації. Будь-який воїн міг заставити нести поклажу. Вони платили податі. Вони були настільки пригнічені, що той, який не мав з чого заплатити, він міг іти, його могли взяти в раби, його, його жінку, його дітей. І це був дуже такий скрутний час для всього Ізраїля, для Божого народу. І в цьому важкому стані народ сумував і перебував в очікуваннях від Бога. І очікував сам Семен. Цікаво те, що ці очікування, вони не завжди співпадають з нашими очікуваннями і бажаннями. Що відбувається сьогодні, я хотів би порівняти народ ізраїльський і сьогоднішнім станом у нас. Пам'ятаєте, як два учні, які йшли в Емаус?
Що вони казали друг другу? А ми сподівалися, що Він є той, хто визволить всього Ізраїля. А Він того не зробив. Він не став царем. Він не визволив нас від римлян. Він пішов з цього життя і нічого не відбулося. А від чого ж визволив сам Господь? Бо Господь прийде і спасе людей своїх від гріхів їх. У мене питання, як багато людей сьогодні бажає визволення від гріхів? У мене питання, чи багато людей в Ізраїлі були потішені приходом Ісуса Христа? Ні. Одиниці людей, які були потішені Христом. Остальні, вони бажали вбити Його. Вони брали каміння в руки, вони хотіли Його скинути з гори. І Ісус Христос не був потішенням для всього Ізраїля. Так само і сьогодні. Очікування людей – це є визволення від обставин. Але те, що ми бачимо, Бог не звільнює людину від обставин, Бог бажає допустити ті обставини, але звільнити людину від гріхів її. І сьогодні, можливо, те саме відбувається, Господь бажає звільнити кожного від його гріхів. І, можливо, Бог допускає ці обставини, щоб звільнити. І важливо роздумувати і зрозуміти, чому Бог допустив це. Пам'ятаєте, як в Ізраїлі Господь каже, коли ви відступите, і відступав народ. І Бог посилав ті обставини їм, і вони каялися, наверталися, і приходив мир. І Бог завжди посилав ці обставини ізраїльському народу, але при цьому всьому Він їх втішав. І є таке місце пророка Ісаї, я зачитаю 40 главу, 40 розділ, перший вірш. Перший і другий вірш – це якраз також тут про втіху. «Втішайте, втішайте народа мого, говорить наш Бог. Промовляйте до серця Єрусалиму і закличте до нього.
Що виповнилась його доля тяжка, що вина йому вибачена, що він за свої всі гріхи вдвоє взяв з руки Господа. Бог наказав свій народ вдвоє за гріхи. Але там такі слова, що вина йому вибачена. І як бажає кожна людина, яка бажає цього звільнення, почути, що тобі вибачено, тобі прощено. І якщо людина це бажає чути і чує, вона цим втішається. І я вважаю, що кожна людина, яка цього бажала втішення, вона мала. Пам'ятаєте, хто втішився перед Ісусом Христом і хто чекав того втішення? Одна людина, яка називається Закхей, митар, він не мав потіхи в цьому земному. Він мав всі кошти, але вони не втішали його. І коли прийшов Ісус Христос в його дім, Він сказав: я все віддам. Я пів маєтку віддам, а кому завинив, я четверо. Але дивіться, Ісус сказав, що нині прийшло спасіння дому цьому. Нині Закхей і весь його дім, вся його сім'я втішилися. Втішилася Марія Магдалина, коли Господь звільнив її від демонів. Але коли вона втратила ту втіху, коли вона шукала Його, вона втратила Ісуса Христа, і вона шукала Його і не мала того потішення, бо втратила саме важливе в своєму житті – самого Ісуса Христа. І як важливо, щоб кожна людина, вона втішалася Господом найперше. І це втішення тільки в ньому. І якщо я втрачаю Ісуса Христа, якщо ми втрачаємо Ісуса Христа, відступивши від Нього, тут має бути сум, плач, ридання, каяття, щоб знову повернути ту радість, про яку говорив брат переді мною, що він на крилах літав. Що це було? Це є втішення Господнє, це є радість. І написано так, що я пам'ятаю в синодальному переводі Ісус вместо предлежащей ему радости претерпел крест.
Послання к євреям, по-моєму. Йому мала належати втіха, а він претерпів хрест. І хто получив ту втіху? Ми. Ми получили від Ісуса Христа. І я розумію так, що сьогодні багато хто бажає того втішення для свого тіла, тілесного. Бажання миру, бажання спокою, бажання удовлетворити своє тіло, смачно поїсти, але це все потрібно. Але в чому моє втішення? До чого лежить моє серце і в чому я знаходжу задоволення в своєму житті? І Бог бачить моє серце, і Бог бачить, в чому ця є потіха. І так само Семен промовляє до Марії такі слова, що ось призначений цей багатьом на падіння і оставання в Ізраїлі і на знак сперечання. І далі, щоб відкрились думки сердець багатьом. Відкриються серцеві наміри людини, відкриється те, що не для всіх буде восстання, вставання, да, в Ізраїлі. Для когось це буде падіння. Сам Христос є знаком сперечань. Для когось Він є спасінням, для когось Він є загибелью. І сьогодні я розумію так, що приходить той час скорбот, і я знову таки цей приклад за мідного змія, якого зробив Мойсей в пустині. Що там відбувалося, скажіть? Жалили змії, люди вмирали. Чому вмирали? Люди допустили, народ Божий допустив ропот в своєму житті. Ропот на Бога, на Мойсея. Але Мойсей каже, це не на мене цей ропіт, це ропіт на Бога. Незадоволення. І коли почав народ Божий вмирати, народ Божий, ті, які вийшли з полону. Що відбувалося далі? Народ почав вопіяти і кричати, і говорити до Мойсея, помолися Богу, що він забрав цих змій. Бог забрав? Ні.
Бог дав той знак, знак сперечання. Для одних падіння, для інших уставання. Хто з вірою подивиться, спасеться. Хто допусте сумнів, той впаде. І ось ділиться Ізраїль на дві категорії людей. І той, хто з вірою, бажання моє, щоб ми завжди свій взір піднімали туди, де наше спасіння. Якщо ви опускаєте свій взір сюди на землю, то, що відбувається на землі, а всі новини, вони не є для нас приємні. Вони настільки жалять нас, наш розум, наше серце, і нам така біль відчувається, коли ми все-все бачимо, що відбувається в нашій країні. Але з вірою, як наш брат говорив, з вірою ми дивимося на Ісуса Христа. Він є наша потіха, наше спасіння. І нехай Бог благословить, щоб ми очікували, щоб ми правильно очікували, щоб ми не очікували в таких малюнках собі так, як ми собі вважаємо. Тому що Божі думки – це не наші думки. І Бог не так визволяє, як людина собі малює. І важливо, щоб кожен з нас дійсно втішався самим Господом. Не втішався тим, що в цьому світі. Як пам'ятаєте, в чому відрізнявся Закхей від того багатія, який зібрав той врожай? Чим відрізнявся? Той казав, що ось, у мене є це багатство, і їж, пий, веселись, душа, втішайся цим земним життям. Але що Господь сказав? Досить, ось межа, і забираю твоє життя. І бажання Господа, щоб ми втішалися не цим земним, а щоб ми втішалися небесним, духовним, щоб втішалися самим Господом. Нехай Господь благословить нас в цьому. Дорогі брати і сестри. Амінь.